Доброго вечора. В ефірі телеканалу Чернівецький промінь, радіо Буковинська хвиля 100 FM, програма «Без емоцій». Я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Автомобиль не роскошь, а средство передвижения, заявляв ще Остап Бендер, і у чернівчан давно в цьому не потрібно переконувати. Вся справа, власне, тільки у ціні питання. Відтак сьогодні ми будемо розмовляти про транспортне лобі і тарифну політику з нашим гостем, заступником голови Асоціації перевізників міста Чернівці Миколою Альботою. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Вас вважають, власне, головним лобістом автоперевізників у Чернівцях. При тому, що зараз ви перебуваєте у публічному конфлікті з міською владою, журналісти ще з 2014 року відмічали особливі стосунки автоперевізників і новообраного мера Чернівців Олексія Каспрука. То міський голова зараз виражає ваші інтереси чи вже ні?
Та він ніколи їх і не виражав. У нас завжди було, якщо ви пам'ятаєте, з 2014 року, коли ми прийшли, і зразу ж у нас почався той конфлікт, який ми почали іще до нього. Ми просто поруч з ним його продовжили.
Ну, тим не менше, у 2014 році Олексій Павлович посприяв скасуванню соціального проїзного. І після того, як перевізники, як показувало багато засобів масової інформації, провели в маршрутках агітаційну кампанію за нього під час виборів міського голови. То це була частина стратегічної співпраці чи якісь, можливо, ситуативні взаємні послуги між перевізниками і міським головою?
Ну, по-перше, я вам скажу, що в маршрутках ніколи не проводилася агітація. Це заборонено законом.
Саме так. Але були листівки, були наліпки.
Так, і не було.
Це зафіксовано, зокрема, нашим телеканалом.
Ну, не знаю, можливо, хтось і возив. Те, де я відповідав за, чи був причетний, там листівок не було. Це перше. Друге, питання про скасування оцих соціальних проїзних, воно виникло ще в листопаді 2013 року. Тоді, коли підняли перевізники питання, що їх просто немірена кількість. Ми кожен день вилучали на маршруті до 8, до 10 липових проїзних, які були зроблені. Ці проїзні були з нашими супроводжуючими документами віддані і в Службу безпеки, як і в працівникам внутрішніх справ.
Але міська влада була двигуном відміни соціального проїзного.
Ні, це було ще до того, коли були вибори цього. Ми почали це, я ж кажу, з осені. Подали в суд. Тобто ми провели всю процедуру, як належиться. Ми попередили, так як було написано в меморандумі, за 3 місяці. Потім нам не скасували. Ми подали до суду, і суд це рішення прийняв.
Власне, на перетині приватних і комунальних перевезень у Чернівцях давно сплівся такий собі корупційний клубок, і причетність до цього клубка закидали неодноразово і вам. Зокрема, за мерства Миколи Федорука ви були директором комунального автобусно-тролейбусного підприємства. Це було час появи приватних перших маршруток. І вас звинувачували в тому, що маршрути приватних перевізників свідомо дублювали тролейбусні маршрути. Відтак тролейбусне управління поступово втрачало пасажира, а приватні компанії займали його лінії. Тоді навіть в одному з розслідувань йшлося про суму 6 мільйонів доларів, які начебто щороку заробляли на цих схемах за вашою участю.
Тоді я вже даю відповідь з самого початку. Значить, в 97-му році Федоруком був підписаний меморандум з американцями з приводу допомоги українським містам. В основному це було на Заході і Запоріжжя, по-моєму, теж йшло по цій програмі. Значить, якщо знаходився інвестор, який інвестував для Чернівців, це було на 100 тисяч доларів, то на 100 тисяч доларів тролейбусним підприємством двом купувалося запчастин. Умова американців була така, що це буде малий транспорт, який в негодини пік буде підміняти тролейбуси. Тобто вони мали дублювати тролейбусні маршрути. Це була умова американців.
А звідки взялася ця цифра 6 мільйонів доларів?
Ви знаєте, я колись ходив на прямий ефір, коли після цього фільму, який показали, значить, так, я прийшов на прес-конференцію до Забродського.
У 2012 році, так.
Я довго сидів в залі, я там сів тихенько, щоб мене не бачили. Потім я встав і сказав, що в цьому фільмі показали, що автобус заробляє в рік $1 мільйон. Ми тоді дуже просто, я якщо зараз почну це все, навіть гривень.
Гривень, здається, гривень там йшла інформація.
Якщо це гривень, то це теж була неправда, тому що ну, я тоді йому просто виклав цифру, скільки робить рейсів, скільки він раз виїжджає в рік на маршрут, скільки днів він працює, скільки змін він працює, який пробіг його, скільки він заробляє, і доказав, що такої суми навіть приблизно бути не може. Тим паче тоді при тій ціні.
От, тим не менше, ви прийшли на посаду очільника автобусно-транспортного підприємства з приватного сектору, з бізнесу, і ви залишалися незмінно засновником ряду приватних компаній-автоперевізників. Навіть, власне, після складання своїх повноважень вже в комунальному підприємстві, ви знову ж таки повернулися у цей бізнес. Згодом у 2008-2010 роках ви були радником міського голови Миколи Федорука з питань міського транспорту. Тут в мене виникає запитання, чи не було у вас конфлікту інтересів і в чиїх інтересах ви радили – комунального транспорту чи приватного бізнесу?
Значить, я вам скажу, радником я був на громадських засадах.
Ну, в будь-якому випадку ви не були.
Так, був радником, так. Я написав одну із пропозицій пану Федоруку, яка не була розглянута, і більше я нічого не радив. Все. Це була крапка.
Сьогодні розгорається, от якщо ви спостерігали, скандал навколо закупки Чернівецьким тролейбусним управлінням двох автобусів згідно тендера з певними корупційними ознаками. І справу цю прив'язують до чинного губернатора, однопартійця Миколи Федорука, Олександра Фещука. Власне, в цій справі цікаво не зовсім не те, а привернули увагу до цієї справи те, що закуплені автобуси комунальним підприємством чомусь не виходять на маршрути. От вам, перевізникам приватним, це вигідно чи ні?
Та ви знаєте, два автобуси, вони ж нічого не вирішують. Чи виїдуть вони, чи не виїдуть. Тобто, це більше, я думаю, що це питання до Іванічика, а не до мене. Я ж не знаю, чому вони не виїжджають, і в якому вони стані, і взагалі, що це за автобус.
Тим не менше, якщо так говорити по-чесному, ви зацікавлені в розвитку електричного транспорту, тому що для приватних перевізників, власників маршруток, цей транспорт абсолютно невигідний, це конкуренція.
Я зацікавлений. Я працював в тролейбусному і чудово розумію, ви ж тільки що сказали, що я був співзасновником. То за момент керування, коли з 2000 року по 2009 було закуплено 17 нових тролейбусів. І я сам особисто їздив за них, домовлявся. Крім мене більше ніхто не їздив.
До речі, чому ви пішли на посаду керівника комунального підприємства з більш прибуткової, напевно, ще посади? Невже це був просто альтруїзм з вашого боку?
Ну, просто я вам скажу.
Просто в таких випадках завжди відчувається, або сторонні глядачі бачать ознаки якихось корупційних схем.
Значить, я вам скажу, значить, підприємство «Тарас», яким я керував, по американській програмі було 3 роки на першому місці. Вони дуже просто рахують. Середня заробітна плата водіїв, по зрівнянню якої є на Україні, і кількість перевезених пасажирів. Крапка. По цьому рахується все. І податки, і все. Ну, дуже просто, правильно? Ну і коли останній раз вже був, ми отримали приз за кращого перевізника, у мене було запрошення в Мінтранс. Я поїхав на співбесіду. Ну, от, і коли вийшов з Віти після співбесіди, ну, зателефонував Федорук, запитав, ви де? Я кажу, я в Києві, що ви там робите? Кажу, от така ситуація, значить, запропонували, я пройшов співбесіду. Приїдете, зайдіть до мене. Я прийшов. Мені кажуть, що треба очолити тролейбусне підприємство, враховуючи те, що ми там базувалися на тому підприємстві і так далі. Я відмовився. Я 3 рази відмовлявся. Але не зміг відмовитись тоді, коли ми починали бізнес, то в заставу, щоб взяти 100 тисяч доларів, в 97-му році треба було мати на 400% застави.
Нас всього двоє таких з'явилося на Буковині. Це був я і Петро Михайлович Поліщук. Тільки я взяв Пежо, а Поліщук взяв Івеко, автобуси. Він взяв в лізинг, ми брали через кредит. І для того, щоб взяти цей кредит, у мене застави стільки не було. І тоді, враховуючи те, що зацікавленість була в тому, що будуть запчастини і одному тролейбусному, і другому, мені пообіцяли, що дадуть заставу від міста.
А якщо, до речі, от подивитися в минуле, ви є почесним президентом обласної федерації велоспорту, працювали директором тролейбусного підприємства і часто дуже ви, як і Олексій Павлович Каспрук, говорите про переваги екологічного електричного транспорту. А вам не здається, що в бізнесі ваша громадянська позиція суперечить вашим бізнес-інтересам, тому що перевізники у тролейбусах, ну, зрештою, в велосипедах не дуже зацікавлені?
Ну, так ви завуальовано задали запитання. Навіть не знаю, як вам на нього відповісти правильно. Тобто, а що таке бізнес-інтереси?
Прибуток.
Ну, так я вже 4 роки тільки акціонер і все. Я туди не приходжу, я займаюся зовсім іншою справою.
Власне, хотів запитати наступне. Приватні перевізники, компанія «Денисівка», теж притримують нові автобуси, мотивуючи це нерентабельністю їхнього використання за чинним тарифом громадського транспорту. Як це варто розцінювати? Це колективний шантаж чи справді фінансова безвихідь цих підприємств?
Ні, це фінансова безвихідь. Якщо ви маєте на увазі автобуси ті великої вмістимості, то це фінансова безвихідь. Ну, уявіть собі.
Але ж вони устарівають кожного року.
А вони і так уже старі. Це ж не нові автобуси куплені.
Але через 7-8 років вам скажуть, що ці автобуси потрібно обновити рухомий склад.
Я вам хочу сказати, сьогодні у нас виникає, ну, напевно, ви ж, напевно, чули, що конфлікт з владою в зв'язку з тим, що влада прийняла рішення до конкурсних умов не приймати інвестиційний договір. А це говорить про те, що про оновлення рухомого складу мови не може йти. Ви розумієте чому? Раз немає інвестиційного договору, або його не приймають до розгляду на конкурсі, то оновлення рухомого складу вже ж ніби ж і не потрібне.
Конкурси – це взагалі окрема тема, можливо, ми встигнемо її торкнутися. Хотілося б подивитися в минуле, що стосується зараз резонансного питання картки чернівчанина чи соціального проїзного. Неодноразово з 2014 року ви називали соціальний проїзний Віталія Михайлішина піаром, за які перевізники не отримували відшкодування, і які вам були начебто обіцяні у 2012 році. Чому ви тоді не судилися з владою аж до 2014 року, якщо закон все-таки передбачає певну компенсацію? Ви натомість в одному з ефірів сказали, що ви натомість змирилися з цим питанням. 2 роки змирялися.
2 роки ми змирялися, тому що нам було обіцяно. Значить,
Тобто ви 2 роки чекали виконання обіцянки?
ну, звичайно, нам спочатку сказали, що в цьому році ми не можемо, бо ми не забили гроші до бюджету, а вирішувалося це осінню, тобто треба було рік почекати.
Потім нам осінню сказали, ось-ось, ми там, потім нам сказали, що будуть позабюджетні кошти. Ну і так обіцяли, обіцяли до того моменту, поки... Я вам скажу, ви знаєте, як на мене, от я більше схильний до того, щоб кожній людині дали персональну дотацію. Скажіть, будь ласка, ні ви, ні я, ми не знаємо людину, яку ми бачимо на вулиці, чи вона потребує допомоги, чи не потребує. Скажіть, будь ласка, як определяє перевізник, той, який сидить за рулем, що до нього зайшла людина в машину і показує посвідчення, тим паче, що я вам сказав, що їх було ну, немірена кількість липових, вони дуже легко підроблялися там, і так далі. Ламінат сьогодні заламінувати немає ніяких проблем. Тобто тут виникла проблема. І давайте перейдемо на цивілізовані, адже ні Росія, ні Білорусь, ні Румунія, ні Польща, ніде ж цього немає. Всі отримують ті, кому потрібно, вони отримують там від держави якусь допомогу і приходять, вони самі определяють, іти ковбасу купувати, чи купувати, чи їхати на транспорті, чи купити молоко, чи хліб.
До речі, у квітні 2013 року міська рада повідомляла, що ви увійшли в робочу групу щодо приведення у відповідність до вимог чинного законодавства питання соціальних проїзних. От якими були результати роботи цієї групи в 2013 році?
Ніякі.
Абсолютно.
Абсолютно.
До речі, у 2015 році ви говорили, що вам з 11 до 13 року не компенсували жодної з обіцяної копійки. А з 13 по 14 в мене виникло запитання.
Ні, взагалі.
Абсолютно.
По сьогоднішній день.
Власне, мені тим не менше важко повірити, що 2 роки з 2012 по 2014 рік ви могли працювати собі у збиток і не банкрутувати. Це наводить мене на питання, що значить соціальний проїзний все-таки був не настільки збитковий для перевізників.
Не справа не в цьому. Справа в тому, що 2,50 і ціна на паливо 8 гривень, і запчастини відповідно до долара в 8 гривень, це було одне.
Терпимо.
Ну, звичайно. А коли виріс долар, я не люблю прив'язуватись до долара, ну, ми українці, ми маємо знати, у нас є гривна, але той рухомий склад, який, допустимо, є на підприємствах, то вони там десь Ісудзу базуються, і потрібно купити запчастини, ті, які привезуть за кордону. І тому еквівалент викладається у валюті.
Власне, ви не шкодуєте, що в 97-му році ви ж першими запровадили ідею пільгових місць. Ця ситуація обігралася тепер проти вас.
Ну, я розумію, ну, ні, не шкодую. Ви знаєте, ну, так в житті склалося, що я міг пільгами користуватися з 21,5 року. Я ними ніколи не користувався. Але я ж хотів зробити як краще.
Що було поганого? Ми були першою фірмою в Україні, яка запровадила спочатку 2 пільгових місця, потім нам ще 3, а потім прийшла податкова.
До речі, про це хотів і запитатися. Пільгові місця оподатковуються, тобто вони об'єктивно йдуть в мінус для перевізника. От в мене запитання, з 2012 року податкова нікого не штрафувала, чи просто всі справно сплачували податок?
Ні, нікого. Нікого. Не було.
А податок сплачувався?
Ні.
Чому?
А ніхто не обліковував.
Тобто це була установка влади, чи як це розуміти?
Не знаю.
Всі дивилися крізь пальці на цю ситуацію?
Я думаю, що так.
От, до речі, ви згадали про те, що імпортні комплектуючі. Чому перевізники приватні надають перевагу автобусам, маршруткам, маршрутним таксі закордонного виробництва в такому разі?
Ну, я не можу сказати, що це ні.
Це ж тенденція.
Автобус «Богдан», який у нас найбільша кількість його, це український автобус, який зроблений на базі Ісудзу. І тому двигун, мости, коробка передач – це все Ісудзу. А що ви хочете, щоб ми купували пази? Ну, це утопія взагалі. Тобто і правильне рішення було прийнято про те, що потрібно переходити до Євро 5 двигунів.
Якщо поговорити дещо про політику, партія «Рідне місто» йшла на вибори з обіцянкою повернути соціальний проїзний, це викликало закономірне роздратування перевізників. Ні про яке відшкодування в обіцянках в жовтні минулого року під час виборів абсолютно не йшлося. А от нещодавно я звернув увагу, що керівник фракції «Рідне місто» Василь Продан у програмі «Чия правда», ви були теж там присутні, заявив про необхідність відшкодувань перевізникам. У свою чергу ви припинили критику ідеї соціального проїзного. Є якась кулуарна домовленість між перевізниками і «Рідним містом»?
Ні, немає. Просто мені подобається, коли наші депутати починають мислити економічно правильно. Адже сьогодні, ну що значить, давайте ми, може я так трохи неправильно скажу, наприклад, ви зі мною працюєте, так? І я прийшов на роботу, не прийшов, потім кажу вам, знаєш, давай ділити з тобою зарплату по половині. Ну це ж неправильно буде. Василь Продан сказав дуже правильно про те, що якщо виконуються роботи, за них згідно законодавства потрібен, щоб хтось заплатив.
Ну, це є вимога закону.
От і все. Це вимоги закону, так.
А взагалі, чи є якийсь зв'язок із нещодавним голосуванням у міській раді з питання узаконення будинків у районі гарячого урбану, де мешкаєте і ви? Тому що будинки високопосадовців були збудовані в заповідній зоні з порушеннями певними ще при Миколі Федоруку. Але дуже дивна ситуація, що проти їх узаконення на одній з недавніх сесій категорично виступив близький до міського голови депутат Андрій Романчишин, який назвав це, цитую, дерибаном землі і новим Межигір'ям. От у мене таке запитання, у вас не погіршилися стосунки з мером? Чи є це форма якогось взаємного шантажу?
Ви знаєте, це вже наболіле питання. Значить, я в молодості був велосипедистом. От на тому місці, де збудований будинок, я там вперше виграв змагання. І коли мені запропонували купити частину спортивного комплексу, я бачив там свою ідею, яку я, ну, ще з дитинства носив. Я хотів зробити ну, такий комплекс велосипедний на велосипедній трасі. Ззаді будинку там велосипедна траса, яка занесена в міжнародний перелік трас УЦІ. Я це зробив, я не знав, що там будуть будинки. Тому що я купив це перший, я купив середній, я не виліз ніде за межі. Я не розумію, чому мені говорять, що там куча порушень. Значить, будинок стоїть в тих межах, в яких він був 6,4 сотки. Був збудований як спорткомплекс, і поруч навіть була збудована будівля для збереження велосипедів та їх обслуговування.
Але позиція депутатів, які близькі до міського голови, вона свідчить про те, що у вас, можливо, погіршилися стосунки. Це був якийсь сигнал, чи це співпадіння?
Ви знаєте, я на це вже просто не звертаю увагу. Ну, це на протязі вже скількох років іде. Уже були всі прийняті рішення з приводу цього. Було відведення землі, було переведення під житло і так далі. Потім це відмінили. Я вам скажу, я навіть говорити вже на цю тему, я вже змучився.
Розрахунки перевізників дуже часто ставлять під сумніви депутати міської ради від різних фракцій: «Рідне місто», «Батьківщина», «Блок Петра Порошенка». І депутати вимагають незалежного вивчення пасажиропотоку. <clears throat> Досить давно вже було виділено 500 тисяч гривень, це півмільйона на вивчення цього пасажиропотоку. Чому він досі не вивчений? Хто крайній у цій ситуації?
Я вам скажу, я пішов набагато швидше і набагато далі з цим питанням. Що таке півмільйона на вивчення пасажиропотоку? Я вам розкажу, як це буде. Перерахуються гроші у Вінницю або в Київ. З Києва приїде два хлопчика в гарних костюмах, влаштуються в хорошому готелі, в дорогому, візьмуть студентів з залізничного технікуму, посадять в автобус і почнуть рахувати пасажирів. Людський фактор. Ви вважаєте, це буде правильно? Я пішов іншим шляхом. Я домовився з чешською фірмою «Фалкон», які приїхали сюди, в жовтні місяці встановили обладнання на трьох, як всі говорять, кращих маршрутах. Це 11, 12 і 9. Встановили це обладнання. Єдине, про що я покликав всіх кореспондентів, всі знали про те, що перед міською радою будуть стояти автобуси з цим обладнанням і так далі. Налаштування йшло з жовтня по листопад місяць.
Грудень, січень, лютий і до середини березня це обладнання стояло. Єдине, про що я не сказав в пресі, це про те, що там стоїть облік пасажиропотоку. Чому? Тому що я, чесно кажучи, обладнання дороге, і я боявся про те, що водії його пошкодять. Після того, коли чехи зняли це обладнання, я тоді в пресі зразу ж сказав, пасажиропотік порахований без людського фактору.
До речі, я вас хотів запитати про цей обрахунок. У 2015 році, в березні, в газеті «Погляд», підсумовуючи внутрішнє ваше вивчення пасажиропотоку, ви сказали, що пасажиропотік упав, якщо брати до уваги 5-6 років тому, тобто маючи на увазі 9-10 роки. Але 4 роки раніше в програмі «Суть речей» у 2011-му ви говорили дослівно те саме і наводили точно ті ж самі цифри. Зокрема, ви повторювали ті ж самі дані. У мене склалось враження, що ви просто датуєте їх різними роками. У 2011 році буквально слово в слово ті ж самі фрази, які були в газеті «Погляд» у 2015-му. Тобто виходить, що дані про 2005-2006 років з вашої подачі слово в слово ідентичні даним про 2015 рік. У мене складається підозра, що нових даних насправді то й немає, можливо, то і пасажиропотік по-справжньому внутрішньо вашими компаніями не обліковувався.
Як не обліковувати? Ну, ми можемо на цю тему говорити довго. Значить, я вам скажу, коли впав пасажиропотік. Пасажиропотік почав падати з 2007, 2008, 2009 років. Чим це пояснити? Ну, напевно, ми можемо це пояснити тим, що робочих місць стало менше. Ви ж помітили, що, я вам скажу, значить, от коли я прийшов в тролейбусне, мій робочий день починався з того, що я приїжджав на кінцеву зупинку, бо нас весь час сварили за що? Не поміщаються люди в тролейбусі, тролейбусів мало. Мені просто було цікаво, яким чином забивається тролейбус. На кінцеві гравітона кожних 4-5 хвилин з Герц приїжджав мікроавтобус і загружав пасажирів. Тобто, то тоді пасажиропотік починався, пік пасажиропотоку починався коло 7 години. Сьогодні пік пасажиропотоку починається в 7:20. Півгодини вже втрачено. Раніше він закінчувався в 9:50, в 10, в 9:45. Зараз він закінчується в 9.
Ви це дізналися у 2015 чи в 2011 році?
Ні, чому? Та в мене просто ніхто не питав раніше. Це нікого не цікавило.
До речі, от що стосується електроніки, у липні 2015 року перевізники підписали меморандум з міською радою, за яким до кінця 2015 року у всіх автобусах мали встановити GPS-навігатори. Відразу, зрозуміло, був певний спротив перевізників, зокрема, я звернув увагу на директора приватного підприємства Тараса Степана Косташа. Він сказав, це його цитата телеканалу ТВА, 100% нам це не потрібно, нащо нам виконувати чиїсь забаганки. Тоді як півроку по тому ви вже говорите протилежне і рекламуєте цю вашу систему моніторингу.
Я вам скажу, в підприємстві «Тарас» GPS-навігація встановлена, це у нас зараз 16-й, Мабуть, з 13-го року. Вже стоїть система GPS-навігації.
Тим більше.
Приходили кореспонденти, ми показували, як це працює і так далі. Ну, є думки у одних директорів, є таке, у других є таке. Ви думаєте, що коли сідаєш як головуючий в наглядовій раді, то з усіма всі директора з тобою погоджуються? Ні, звичайно.
До речі, коли ви говорите про переваги цієї електронної системи моніторингу, ви підкреслюєте постійно, що вона дуже дорога. От складається враження, що ви бажаєте переграти от ідею цього меморандуму. Спершу підійняти тарифи, а вже потім встановлювати дорогу електроніку.
Ні, я вам уже сьогодні можна говорити. Значить, чехи запропонували єдиним нам в Україні, значить, якщо вони говорять так, значить, кожен новий рухомий склад, який купується, тому що коштів і у них є багато коштів, які в це треба вкласти, і у того, хто буде встановлювати, так само. Значить, вони запропонували, яку чернівцям запропонували. На кожен новий рухомий склад вони встановлюють обладнання, повністю забезпечують інформацію по цілому місту, і цей транспортний засіб на 25% дорожчий проїзд. Ці 25% їм перераховуються за обладнання. Через 5 років чи через скільки воно викуповується і оплати перестають. Це не мої питання, це питання міської ради. Я де міг, я допоміг. Все. О.
До речі, про методи діалогу. У вересні 2014 року автомобільні перевізники, порушуючи закон, страйкували з вимогою підвищення тарифу в місті Чернівці. То, власне, публічно ви ці дії ніколи не підтримували. Ви, зокрема, ви говорили, цитую вас, категорично проти цього чернівчани ж не винні. Але станом на 2014 рік, наскільки я пригадую, ви були директором ПП «Тарас», і от 14 рік, коли відбувався цей страйк, вас саме так титрували неодноразово в ЗМІ.
Ще раз скажіть, який рік? Ні. Ні. Ну, я не знаю, чому мене так трактують.
В будь-якому випадку, підприємство «Тарас» страйкувало тоді чи ні?
Значить, да. Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Я буду нечесним. <laughs>
Виходить, що ваші слова розходяться з ділом.
Ні, чому розходяться з ділом? Я ж вам кажу, я ж не керував підприємством. Ви розумієте? Я не був директором, і це можна підтвердити в любому. Я голова наглядової ради, але я не директором був.
Добре, якщо говорити про щирість, у травні 2014 року ви заявили, якщо новий тариф не погодять, будемо судитися із мерією. Чому ж ви все-таки не судилися з мерією, а вдалися до страйку? Тобто це ж форма шантажу. Зокрема, Антоніна Бабілка нещодавно в одному з ефірів, де ви теж були присутні, так і назвала. Це змова перевізників.
Скажіть, будь ласка, а коли виходять в Парижі авіація, коли виходять залізничники,
Це порушення закону.
В нашому випадку в Україні.
А скажіть, будь ласка, а не порушення закону того, що не піднімається тариф і він не розглядається? Це теж порушення закону. То хто тоді прав?
Я веду до того, що у квітні 2014 року в інтерв'ю Чернівці Таймс ви постійно підкреслювали, ми повинні діяти виключно в законодавчому полі.
В рамках закону, так. Це моя думка, і я від неї не відходжу. І я не керівник підприємства, я не можу вплинути на прийняті рішення директорами.
Але ви виражаєте інтереси перевізників як представник асоціації перевізників.
Звичайно, але ж я ж вам кажу, якщо збирається асоціація, ви думаєте, що всі голосують одноголосно? Ні.
Тим не менше, в ратуші є фракція або депутати, які виражають ваші інтереси, інтереси перевізників в цілому.
Ну ні, це неправда. Немає. Особливо сьогодні.
Чому я запитуюся? Тому що за моїми спостереженнями, це вже буде останнє запитання, діалог перевізників із владою та опозицією і в ратуші, і за стінами ратуші якось складається не завжди. От враховуючи той факт, що у 2010 році ви самі балотувалися до міської ради від Народної партії Володимира Литвина, чи збираєтесь ви повторювати цю спробу особисто? Чи зробите, можливо, ставку на своїх людей в інших політичних силах?
Ні. Ні. Ніколи не пробував, один раз допустив помилку, прошу вибачення в чернівчан. Я не помилка.
Чому ви вважаєте, що це помилка?
Я не бачив себе ніколи ні депутатом, ні. Ну, це не моє.
У нас так склалося просто, що бізнес обов'язково потребує певного лобіювання в органах влади. І ви від цього рано чи пізно до цього змушені будете повертатися, якщо не напряму, то розмовляючи з депутатами і владою.
Я вам скажу, дай Бог, щоб ми до цього не повертались. Тоді в нас в державі буде все добре.
Дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, що гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», радіо «Буковинська хвиля 100 FM» був заступник голови Асоціації перевізників міста Чернівці Микола Альбота. До зустрічі.